I'm thinking of you in my sleepless solitude tonight. If it's wrong to love you, then my
Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене тут дуже давно не було по сімейним обставинам. І сьогоднішнє моє коротеньке відео – це звіт у спільному проєкті «Кольоровий рік». Це готова робота, ось така кофтинка, готова робота травня і звіт про травень. В травні нам випав колір, все, що пов'язано з квітами, можна було вишивати, пришивати, в'язати гачком, але я обрала джокера. В мене був ось такий джокер, ось така бобінка, це стокова бобінка. Тут метраж 100 метрів, 100 грам на 400 метрів, і в одній бобінці було 320 грам, 1280 метрів. Я використала не всю бобінку, на цю кофтинку в мене пішло 180 грам. І на початку травня, коли я її почала в'язати, вона повинна була бути трошки оверсайз, але <laughs> коли я її закінчила, вона вже трошки по-іншому виглядає на моїй фігурі. І зараз я вам покажу її ближче. В'язала я кофтинку на спицях номер 3. І зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось така кофтинка у мене, і ось тому вона у мене вийшла не оверсайз. І маю надію, що ми ще помістимось до кінця літа. Вона дуже приємна, м'якенька бавовна, мені сподобалась, і покажу вам ближче. Вона йде, бачите, тут зразу нанизаний бісер біленький. В'язалась важко, багато разів перев'язувалась, але зараз я задоволена готовою роботою. Напишіть в коментарях, як вам моя готова робота травня. Дякую вам за увагу. Гарного дня!